Чуваки, привіт! Вийшла така імба у пропелера, автокреу, тобто нейронка сама генерує вам креу, ті, які будуть конвертити одразу на вашій вертикалі. Це максимально імбова тема. Розповідаю вам цю тему і показую, в принципі, як все запускати. Рекомендую відразу лити на інстали, тому що я сам лив на інстали. Дуже добре конвертує. Питань нема. Якщо ви ллєте там VPN-ки, додатки, от таку ось фігню всяку, то нейронка зробить креативи під ваш офер. Це мега круто. І це робиться все в один клік. Зараз покажу від початку до кінця.
Октобраузер. Заряджаємо профілі на прибуток.
Спочатку для новачків розкажу, що таке в принципі інстали і чим ми взагалі тут займаємося. Ми купуємо трафік з пушів на певні додатки. Люди встановлюють на ці додатки в Google Play, там, скажімо, вони встановлюють їх собі на телефон. За це ми отримуємо гроші. Є багато варіантів, але окрім додатків є також, типу дейтинг опитувальника, там, які дівчата вам подобаються, ось така дурня. Тобто, скільки вам років, там, підтвердіть, які дівчата вам подобаються. Воно там про вас зробить якийсь мегапрогноз. Коротше, ось така дурня. Тому це все називається інстали по факту. Ось такий от офер можете взяти, зайти в партнерку CP House. І ось тут є, значить, ціни на ті чи інші країни, скільки вам будуть платити. За одне встановлення ви отримуєте, наприклад, з Італії 2,8 цента. Так, тобто це якби здається, що, блін, що це за дурниця. Трафік на Італію дорогий. Але повірте, у вас там кожен п'ятий буде завантажувати та встановлювати застосунок. Ось і все. Тобто тут фішка в обсязі. Тобто ось за Канаду 25 центів просто за установку додатку, або за опитувальник, за якусь фігню, там, де в принципі платять менше 1 цента, то можна і не лити. Де платять нормально там 5-10 центів, то 10 установок це, ну, буквально 2 хвилини трафіку і все. Тобто там 100 кліків і у вас вже буде 50 установок. Тому не лякайтеся, що тут так мало платять. Краще я піду в дейтинг, там, наприклад, де за реєстрацію з Канади заплатять $5. Так, але людині там потрібно буде і підтвердити пошту, і певний вік, і певний телефон, і ще офер нормальний вам, і швидше за все він ще не сконвертує у вас. Тому на Канаді, наприклад, $4 легше заробити на установках додатків, ніж на повноцінному дейтингу. Отже, не про це сьогодні відео, а про те, як лити на інстали через цю фічу, через нейронку. Отже, заходьте в CP House, створюєте потік. Якщо у вас тут потоку немає, то запитуйте доступ, звісно. Перед тим, як запитати доступ, вам потрібно, щоб ви в джерелах додали трафік, звідки будете лити. У цьому випадку ми будемо лити з пропелера, Propeller Ads, створюйте собі аккаунт, чільте. Отже, як правильно це залити? Ви натискаєте «Додати джерело», даєте будь-яке ім'я, закидаєте посилання ось так, пропелера, ось сюди і опис також даєте. Пуші, наприклад. У вас з'являється тут джерело. Далі йдете до цього офера, натискаєте «Запросити доступ» і говорите, що будете наливати там 100 лідів на день. Тут капа 100 лідів, тестовий ліміт. Але ви їх проліте буквально за 5 хвилин. Тому, ну, 100 інсталяцій налити, ну це взагалі легко. Далі натискаєте «Створити поток», називайте його як хочете, обирайте джерело трафіку, пуші, додати. Тут обирайте два лендінги, тому що я не знаю, який у вас краще піде, але з системи видно, що ось цей Map Survey краще йде. Тому так, далі postback. Тут обираєте ту мережу, звідки будете лити. Наприклад, я буду лити з пропелера. Далі метод get, статус прийнято. Використовувати postback, так, зберегти налаштування, зберегти, отримати посилання. Стандартна тема. Тобто нічого складного немає. Далі ви отримуєте своє готове посилання. Але я рекомендую змінити домен одразу на тут просто Nutra Tracker онлайн на щось пов'язане з дейтингом. Ось, наприклад, Dating Tracker, це піде. Dating Track онлайн. Далі джерело трафіку у нас Propeller Ads.
Копіюємо посилання. Тобто він підставляє всі макроси, які нам потрібні. І тепер саме головне — це ось ця фішка. Тобто ви реально запустите за цією схемою, і ви побачите, як у вас просто тонни лідів летять. Ось ось тонни лідів, десь тисяча-2 тисячі лідів по якому гео, можливо, там, я не знаю, по Філіппінах, по Перу. Зрозуміло, що по Італії, по Європі ліди так не будуть летіти. Але, ну, в принципі, за добу можна збирати дуже багато лідів. Копіюєте посилання, йдете в пропелер, тобто створити кампанію, і отут називаєте її як хочете, наприклад, InPage, бо InPage будемо лити. InPage, як ви знаєте, дуже дешевий трафік. Його можна лити у величезній кількості, тому що це реклама в браузері, по суті. Ви вибираєте push-нотифікації. Класичний push вимикайте, бо це дуже дорого, воно вам не потрібно, ви на інсталах зіллєтеся з цим форматом. Вам потрібен in-page push. Далі ви вибираєте CPC модель, тобто оплата за клік. Далі вставляєте сюди посилання. Далі вибираєте тільки трафік пропелера, партнерський трафік не треба, він не дуже хороший. Щоб не сильно собі знижувати CTR, тобто клікабельність ваших креативів, то можете поставити, наприклад, 6 разів у 24 години показувати юзеру ваше оголошення. Щодо активності юзера, я рекомендую заливати, якщо бюджети є, по всіх базах, а потім вибрати найкращу. Але якщо ви хочете отримати максимальний конверт, максимальний CR, найкращу аудиторію, яка є, то обирайте тільки хайп базу. Medium і low прибирайте. Так, вона буде трохи дорожче, але конверт буде зашкалювати. У вас там CR може бути реально там 10-20%. Тобто уявіть, якщо 5% CR, це кожен 20 реєструється. Ну, тобто встановлює привілей. А якщо CR 20%, ну там ще капець. Далі по країнам. Ви заходите на офер, в принципі, і тут вибираєте ті гео, де платять більше всього. Можна пакетом країн. Я особисто так роблю. Я от заходжу, я розумію, що tier 1 і Європа добре оплачується. Все інше, тож рівень 2, там рівень 3, це вже таке собі, там менше, ніж 1 цент, вже немає сенсу лити. Тому я просто заходжу і отак обираю Європу. Потім прибираю Україну, прибираю Албанію. Ось це ось. Вірменію прибираю, Азербайджан, Білорусь прибираю. Далі, що тут є не потрібне? Молдову, в принципі, все, це буде одна компанія. Тобто, в принципі, досить добре оплачуються ці гео. Знайшов спосіб, як відстежити залив конкретного байера на дейтинг, гемблинг чи будь-яку іншу вертикаль. Більшість вебів використовують мітки. При заливах, якщо подивитися на посилання в Spy, деякі прописують параметр buyer, щоб всередині команди відстежувати заливи вебів. Але ми можемо цим скористатися. Заходимо в Tyver, в графі у посиланні прописуємо байера і бачимо купу креативів на фінанси, adult dating, gambling і так далі. Відкриваємо крео за потрібною тематикою, наприклад, ось це. У посиланні знаходимо ім'я байера, копіюємо його і прописуємо у фільтри посилання і шукаємо. У видачі у нас з'являються креативи лише від цього байера, і ми можемо проаналізувати, які креативи краще у нього заходять, які офери вони заливають у команді і так далі. Можемо, наприклад, через схожі оголошення відкрити всі креативи з цієї FP. Аналіз посилань загалом корисна річ. Наприклад, ось розуміємо, що це кріо таргетується не просто на Францію, а на острови. А ось тут можна зрозуміти, що конкуренти беруть пріли у Ireland. Або тут ми бачимо якийсь параметр WWA1. Прописуємо і за ним знаходимо креативи вже у іншого байера, якого ми можемо проаналізувати за цією схемою і дізнатися, що і як заливає він. Насправді, можливостей у Tyver більш ніж достатньо. Наприклад, лише в Tyver є фільтри за статтю, віком і охопленням для оголошень з країн ЄС. Наприклад, обираємо чоловіків від 65, і ось вже в результатах ми бачимо креативи на потенцію. Таким чином можна фільтрувати креативи за потрібною вам цільовою аудиторією. Ну і найголовніше, у Tyver найкраща вибірка. На день додається від 1 до 2 мільйонів оголошень. Це приблизно в 4 рази більше, ніж в AdHerd. Реєструйтеся прямо зараз, а за промокодом «Схематоз» ви отримаєте 15% знижки на першу оплату. Далі мінімальні ціни, дивіться, по яких ви можете зайти в аукціон. Тобто можна почати, допустимо, з 1 долара, з 1000 кліків, але якщо він не дасть, зберегти кампанію. Сьогодні, так, ось сьогодні такий аукціон перегрітий, наприклад, з мінімальних ставок, не вийде зайти.
Ви ставите 2 долари, 3 долари. Але не отак, ось так. Це буде 3 долари. В чому прикол? Чим нижча ціна за трафік, тим, звісно, вищий ваш профіт. Тому що, наприклад, ви там купите 1000 кліків, не знаю, зі Швеції, там, скажімо, за 5 баксів, припустимо. Так? А у вас там коштує 20 центів установка застосунку, і у вас там налітає 50-60 установок. Ви, звісно, будете в плюсі. От і все. Приблизно там 50-100% плюса – це нормально. Далі можна гратися вже з ціною. Наступний момент. Усі конверсії, в принципі, будуть вам відбиватися за рахунок того, що ви налаштували посилання з постбеком. Ось тут виходить. У вас усе буде сюди відбиватися, тому не переривайте. Все класно. Там можна буде оптимізуватися потім. Далі. В чому прикол найголовніший? Ставити бюджет, наприклад, 10 доларів на добу зливати, або там загальний бюджет, допустимо, 200. Таргетинг у нас тільки mobile, приймає тільки мобільний, і тільки Android бажано лити, наприклад. Версії можна поставити свіжіше, поставити, наприклад, 10, 11, 12, 13, 14, 15 браузери. Ставте Facebook, ставте Chrome і ставте Samsung браузер. Все, більше нічого не треба. Проксі не треба, тут нічого не треба, інтереси, стать, вік не треба чіпати. Далі, що ви робите? Найголовніше – це натиснути автокреативи. Ось тут ви натиснете, коли автокреативи, можна під гео, можна кастомні, типу мову вибрати креативів можна залишити за замовчуванням. І все, натискаєте, ну, погоджуєтеся з правилами, натискаєте старт кампанії. У чому прикол? У тому, що автокреативи – це найголовніша фішка, він вам згенерує, от я тут заливаю на дейтинг, вже показую вам кампанію, так? І от воно вам згенерує плюс-мінус оці креативи, тобто зі смайликами, номер телефону. От якщо ви самі напишете, наприклад, у мережі Propeller, там щось зі словом секс, от, наприклад, секрет відео, так, XXX, тобто натяк на еротику, отут ніби секс і написано слово. У вас жоден модератор не пропустить цю дурницю. І фішка цієї нейронної мережі в тому, що вона генерує, спираючись на вашу оферу, сексуальні креативи. Тобто вони більш такі от з плеєром. Ось, наприклад, плеєр плюс дівчина якась. Найчастіше модератор відхиляє таку рекламну кампанію. Тому я вам розповідаю реалії арбітражу, так? От такі, значить, робіть собі кріосики. Ну і, в принципі, ну якби не ви робите, а нейронка робить, так? Вона вам генерує 8 штук їх одразу. Все. Автокреатив навіть тут написано. Все, після генерації ви запускаєте свою кампанію. Потім ви вибираєте просто, які краще з них конвертують, і залишаєте їх. У вас полетить тонни трафіку. У вас полетять ці всі гео, але вам потрібно ще знайти мінімальну ставку. Тобто, допустимо, він може ось, наприклад, по 1 долару зараз старт натисну. І він мені не дасть зберегти по 2 долари. Можливо, теж не дає зберегти, тому що низька ставка. Так, ось бачите, я не заходжу в аукціон. Треба буде більше. 3, 4, 5 доларів за 1000 кліків. Це буде нормально, повірте. Тобто 5-6 доларів платити за Австрію або Бельгію – це просто прекрасно. Тому у вас там полетить теж, вважаю, якісний трафік з Європи, і конверсії теж будуть нормальні. Тому зливайте цю тему. Саме фішка сьогоднішнього відео в тому, що є така тема у пропелера, як нейронка робить креоси. Тобто вона просто готує в залежності від вашого офера. Ви можете будь-який офер взяти, наприклад, на установку додатків VPN, і він вам встановить VPN. Усе таке відео було. Всім поки. А якщо ти хочеш заливати трафік на дейтинг, то рекомендую тобі партнерську програму Slink Partners. Тут найкращі умови для роботи, великі виплати, простий і зрозумілий інтерфейс, підійде як для новачків, так і для більш досвідчених арбітражників. Не впусти можливість заробити разом з Slink Partners. Посилання на партнерку залишу в шапці профілю.